Вітаю всіх! Сьогодні відео буде дуже специфічне для електриків. Кому байдуже до специфіки примінення високочастотного кабель-трекера, можете покинути відразу це відео. Кому це дійсно цікаво, будь ласка. Сьогодні мова піде про ось таку Noyafa NF820. Сьогодні в мене на столі замість башмака на гітарі стоїть осцилограф. Зараз подивимось, на якій частоті вона працює. Ось я підключив передатчик до осцилографа, увімкнув його. І він працює, як бачимо, на 1 МГц. Як бачимо, синусоїда має такий нахил, схожий на пилу, з таким фронтальним натиском. Для демонстрації наступної його функції цього трекера я зробив коротке замикання. Ну, як бачите, так? У мережі оцих розеток. У мене вся проводка поділена на три групи. І ця група зараз є окремою. В цій кімнаті розетки є, ну, окремою групою, але ж, ну, можна сказати, що це одне. Я зараз увімкнув у цю розетку, у іншу розетку цей кабель-трекер. Передатчик цього кабель-трекера. Ну і дивимося, що він нам показує. Тобто, чи буде він нам. Ага. Ось він увімкнувся. Як бачимо, досить чітко. Показує, що в нас тут косо йде провід. На цьому проводі коротке замикання. Але не швидіть радуватися. <laughs> Тому що на цьому вимикачі в мене точно нема короткого замикання. Він зараз в мене вимкнутий. Як хочете, я його увімкну. Як бачите, нічого не змінилося. Що я його увімкну, що вимкну.
Ось, до речі, він у мене тут косо теж іде якось, якимось таким чином незрозумілим, як воно там, ця проводка йде тут. Так, воно досить на чималому розстоянні показує, що так, працює. Ще один хороший плюс його. Зараз покажу. Зараз же ж у мене, звісно, мережа вимкнута. Можу взагалі-то на вимкнутій мережі зараз я покажу ту функцію, а тоді увімкну світло. Ось я підійшов до світла, щоб це краще було видно. До нього вмикається звичайний шнур, ну такий, як в багатьох є електроприладах, там, в комп'ютерах, моніторах, ще там не знаю де, в багатьох приладах. Такий саме 220 звичайний собі кабель. Так ось, він може підключатися до цього передавача і без питань використовуватися. Вмикаємо його до розетки через цей шнур. Ось його вмикаємо до розетки. Умикаємо. Включили передавач. Ну і дивимося, що воно у нас показує. Включено. Та те саме все показує, що і через звичайні крокодили. Хоча я так підозрюю, що, мабуть, у них виходи різні. Той захищений від 220, а той може і ні. Ну, я не експериментував. Крокодилами у мережу 220 я не сунув. Зараз я виключаю цю перемичку і підключаю 220. Зараз подивимося, що буде під напругою. Ага, під напругою ми трошки пізніше увімкнемо. А зараз все те саме повторимо, тільки вже не з цим трекером, а з низькочастотним трекером. Ну, саме переробленим моїм із MS6812. Я його увімкнув і дивимося. Так, коротке замикання показує, в стіні добре, гарно видно. Але ж яка відмінність? Зараз я вам покажу відмінність.
А от до вимикача він зовсім байдужий. Він показує тільки замкнуті провода. Тобто цим трекером низькочастотним то запросто знайти, ну саме куди пішло коротке замикання. Тим трекером ви знайдете просто проводку, хоч вона у вас замкнута, хоч не замкнута. Так, ідемо далі. Так, як бачите, увімкнув 220 свої, включив кабель трекер в розетку. Все, вмикаємо приймач. Як бачите, шукає, все на світі шукає і все на світі знаходить. І, до речі, досить буде, трішки можна додати. Чи це я збавив? А то я збавив. Дзвониться. Так, звісно, тут краще, але дзвониться геть, геть усе. До речі, дзвонитиметься у вас не тільки ця проводка, дзвонитиметься, мабуть, весь під'їзд. Тому що усі дроти, які лежать поруч, на всі передається воно. На всі передається цей сигнал. Чи вони замкнуті, чи не замкнуті. Якщо у вас вони поруч лежать, 1 МГц спокійно переходить на інші, навіть якщо у вас ви відімкнули, наприклад, там свої там першу, другу, третю там мережу в квартирі. Наприклад, там розетки у вас окремо, ви вимкнули розетки, у вас і світло однаково буде дзвонитися. Тобто йому без різниці, воно десь чимось переходить на ємкісному зв'язку.
чи на нульовому проводі. Йому однаково воно переходить, і ви взагалі будете шукати всю проводку, що у вас є. Це є для того, щоб знайти, наприклад, якийсь окремий провід, це є дуже великим мінусом. Але для того, для монтажників, наприклад, ви підійшли, увімкнули собі у 220 оцей передатчик, оцеї нояфи, і у вас уся проводка дзвониться. Це дуже великий плюс. Ви вже не уб'єте там бура туди, куди не слід. Подошли, ага, чітко. От сюди, мабуть, не слід бура тикати, так? Тому що тут ми бачимо, десь тут щось є, так? Значить, ми вже сюди не будемо тикати. Так що таке, ну, двозначне. З одної сторони це великий плюс, а з другої сторони, щоб знайти, наприклад, якийсь обрив чи коротке замикання, то довго ви шукатимете. Ви ж можете сказати, що можна ж якось і зменшити типу чутливість чи потужність передатчика. Дивимося. Я під'єднав його до осцилографа. Знову дивимось. Я починаю додавати. Відразу, щоб ви бачили. Добавляю, добавляю. Ось, ви бачите, за міліметр воно додавалось настільки. Далі вже скільки не крути, воно вже буде одинакове. Тобто потенціометр поставлений, ну, як мінімум, неправильний для регулювання потужності передатчика. У польових умовах вам оцю різницю впіймати, ну, я вам скажу, так собі й задача. Ну, хоча все можливо. І датчик тут стоїть. Він універсальний. Він як на магнітну складову діє, чує, як магнітну складову електромагнітної хвилі, так і електроскладову. Тобто приблизно в однаковій мірі. А чому воно одне в одне переходить, я вам зараз покажу. Ну і дивимося. На даний момент я під'єднав низькочастотний генератор. Ось вихід. Він під'єднаний до, як бачите, до коричневої і синьої жили. І коричнева синя жила, ось у мене замкнуті.
Під'єднав кабель, ось іде туди, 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 туди. Вертається. І тут у нього є ці самі дві жили. До цих двох жил на відстані 1 метру, це для того зроблено, щоб видно було, який сигнал туди йде. І що нам далі з ним робити. Я під'єднав осцилографа до одної жили і до другої жили. Один луч осцилографа під'єднаний до одної жили, другий луч осцилографа під'єднаний до другої жили. Є ще така, ну, ніби віртуальна у нас точка землі, чи як, чи нейтральна точка. Вона на резисторах. Тобто, ось під'єднана. Один резистор під'єднаний сюди, інший резистор під'єднаний туди. Воно вони ті два однакових резистора, щоб у нас була нейтральна точка. І до цієї нейтральної точки під'єднаний нуль чи земля осцилографа. Дивимось, що він у нас показує. О. Як бачите, ага, треба ще сказати, що під'єднаний ось один луч, ось другий луч, а це математика. Є жовтий луч, це перший луч, є зелений чи якийсь такий луч, це другий, і є ось такий, ну, якийсь бузковий, чи який він там, той колір, то математика. Математика, як бачимо, зараз стоїть канал 1 плюс канал 2. Просто додається сигнал з одного каналу до іншого. Якщо канал 1 і канал 2 має зараз на даний момент одинаковий сигнал, тобто воно буде 0 показувати. Як бачите, зараз в нулю. Але ж там ідуть воно, як бачите, високочастотні завади йдуть. І вже на високих частотах там вже йде все ота, що я покажу пізніше на іншому генераторі. Вся ота борода йде. Так, зараз, як бачимо, цей трекер мій перероблений працює на цій частоті доволі непогано. Зараз те саме робимо на високій частоті і дивимося, що буде. Перемкнув з одного генератора на інший. Зараз включимо йому там доволі там скільки. Хай працює. Ось такі мультипульті показує. Ну, звісно, нам тут потрібно зменшити йому, щоб він показував щось нам.
Похоже на якесь щось. Давайте зменшимо чутливість. І давайте зупинимо його, щоб нам роздивитися, що ж тут він нам показує. Ось як бачите, математика в нас вже йде, гуляє. Все так краще видно. Уже гуляє математика в нас. А чому гуляє? Тому що сигнал у нас нерівномірно йде по кожному проводу. На такій довжині сигнал цей вже може заплутатись. Ну, тобто, якийсь сигнал дійшов раніше, якийсь пізніше. Є дуже багато причин. Можна розглядати оцей шматок провода як два контура. Один контур іде і другий контур іде. Один і другий. І ці два контура в місці отам з'єднані. І ми просто, не доходячи до цих двох контурів, беремо і дивимося оцю складову, що в нас там є. А є в нас, як бачите, ото таке. Оця складова бускова, математична. На оцю вже складову це є вже вихід напруги. Напруги отам. Яка напруга є зараз там. Оце і є та математика. А на напругу, як звісно, оцей датчик не діє, ну тобто на складову, на електричну складову, ну напруга це і є електрична складова, так? На електричну складову цей датчик мало діє, а цей універсальний датчик діє однаково, що на ту, що на ту. Хоча, як на їхньому місці, я б хоча б намагався б якось це розділити. Але є ж трекери, і де розділена ця функція. Але в цьому ні. І це є особливостю цього трекера. Тобто він ловить усе впідряд. Але ж дивіться, якщо їм грамотно пользуватись, то все-таки можна знайти, хоча й на невеликій відстані, бо чим більша відстань буде, тим більша буде різниця. Ота борода, що я вам показував, більша різниця математична буде, більша буде напруга на кінці провода. Зараз у нас тут скільки там, ну хай буде 6 метрів там і 6 метрів там. Я переставив, я там розімкнув провода, а тут їх ось поставив перемичку. Як бачите, до перемички діє, а далі не діє. Виставив спеціальне таке положення, ну як, відрегулював, що тут на це воно там діє, Ось можна. Тут, до речі, потенціометр нормально працює. Ну, ось, наприклад, отако. Хай буде отако. На дві там поділки діє, так? Ідем, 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 є, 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 є. І тут раз, і нема. Хоча, якщо додати, бачите, є. <laughs> Тобто, якщо їм розумно користуватись і не на великій відстані, все працює, все добре працює. Але ж, я кажу, можете заблукати. Майте на увазі, що їм треба користуватися з тими застереженнями, як то кажуть, що він високочастотний і що та частота може пройти із одного на інший дріт. Той сигнал. Він легко передається. Як бачили, хоч замикання, хоч не замикання, в проводці він дзвониться. Ось ради порівняння я під'єднав ще низькочастотний генератор і дивимося. Ну, теж той самий випадок, під'єднав до тих самих проводів, та сама перемичка, вмикаємо, слухаємо. Все, далі вже немає. Ну, тут чим ближче, та ще петля на петлю дуже гарно реагує. Якби там просто було коротке, цього б менше було. Ну і цим трекером можна на значно більшу відстань продзвонити, тобто ніяких там уже таких спотворень сигналу не буде, і на ті високочастотні спотворення сигналу він не реагує. Він реагує на низькочастотний сигнал, який йде неспотворений на дуже велику довжину кабелю. Ось я надів на коротке замикання, зробив тут коротке замикання, ну, з'єднав провода один з одним, там, де я приєднував перемичку, там я просто скрутив один з одним провода і надів алюмінієву трубу. Зараз побачимо, як справиться цей трекер, перероблений мій низькочастотний, і як справиться той трекер. Ось без труби, звісно, кращий сигнал. Далі гірший, але він і є. Ось. Отут коротке замикання. Бачимо, що тут є сигнал. Далі ні. І нема, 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 нема. І тут його також нема. Так, ну і дивимося, під'єднав замість низькочастотного генератора високочастотний NOYAFA. І дивимося. Показує, показує.
І не показує. Те, що за екраном, те він не показує. Зато далі показує, ніби там є коротке замикання, а там же ж його нема. До плюсів цього трекера можна віднести те, доволі чимала глибина пошуку у землі, якщо ви під'єдналися до якогось там кабелю, який знаходиться в землі, і він у вас окремо лежить від інших кабелів, ви доволі чітко знайдете його. Якщо ж якісь кабелі були поруч, і вони у вас виходять, наприклад, на воздушну лінію, все, ви будете шукати, хто знайшов, якщо якийсь поруч кабель буде. Ну, а так, окремий кабель, кажу, ви можете знайти. Доволі чітко шукає. Також до плюсів цього трекеру, хоч і писали на сайті, що сюди потрібна крона, ні, вони комплектують літій-іонним акумулятором. Літій-полімер, мабуть. Але то різниця невелика. І передатчик, і приймач. Окрім кабелів, можна ще шукати труби, ну, взагалі будь-які металічні предмети, які недоступні зараз або в землі. Дуже добре видзвонює. Але ж окремі, окремі. Потрібно, щоб були окремі. Якщо вони під'єднані до інших, то буде світитися все. Ось отакі доволі неоднозначні висновки, ну але ж маємо, що маємо. Тобто він доволі мудрий такий трекер, але до нього потрібно приспособитись. Ну а зараз не забуваємося ставити лайки, підписуємось, хто не підписаний. Колокольчик також можна поставити і в повідомленнях поставити всі повідомлення. Ну і до побачення, на все добре.